Дня, дівчата, ви моя остання надія. Всі соромляться знімати сьогодні, ніхто не хоче скуштувати олію без хімії безкоштовно. Але потрібно три відповіді.
Позорно все.
Да-да-да, ну
Все, так. Чи ви вживаєте соняшникову олію?
Да.
Скільки коштує один літр?
Чесно, не купляю, чоловік ходить по магазинах.
Не помиляюся, двісті п'ятдесят гривень за п'ять літрів, тобто десь п'ятдесят гривень середня ціна за літр.
шістдесят сімдесят. Да, да.
Є такі ціни дійсно в магазинах. Останнє питання: скільки має коштувати натуральна олія без хімії, на вашу думку, виготовлена натуральним методом, без додавання будь-якої хімії? Ну, плюс-мінус.
Дохеріща. Ну, гривень сто.
Ваша думка.
Гривень сто, сто п'ятдесят, але ж вона і буде короткий термін вживання.
Думку, скільки максимум вона має зберігатися?
Ну, до півроку буде зберігатися, три місяці.
Три місяці. Супер. Йдемте, я вас пригощу. Дивіться, це наша олія. Ми взагалі виробляємо соняшникову олію і ми її експортуємо повністю масловозами. Підписники бачили наше виробництво і вони захотіли скуштувати. Ми почали розливати. Ми не продаємо її в магазинах, масло можна тільки через наш TikTok. Це вам пляшку. А дійсно без додавання хімії і три місяці. Термін її придатності вже більше не рекомендуємо вживати.
Хорошо, без додавання хімії. А як ви пресами і все?
Так. Пресами. Так, так і все. Пресами набагато менше вихід олії.
Ну так, да, я бачу, ви, ви
Але якщо говорити за інших, не усі, але багато різних виробників, такі топові, великі, вони додають ще гексан, розчинник для фарб, який видушує більше олії, допомагає видушувати. Ми не користуємося цим.
Дякую.
Дякуємо
А
Дякую вам.
вам.
можна з вами фоточку, я вас відмічу, ви ж мені подарок зробили.
Да. Дякуємо за олію.